Привіт-привіт! Давайте зараз з вами погортаємо наш новий каталог травня. Разом ми сильніші, нові можливості, нові горизонти. Ось такий він весняний, цікавий, ніжний каталог. На останній сторінці дуже цікава пропозиція, ми до неї повернемось в кінці огляду. Ну що, почнемо? Аромат. На першому розвороті у нас аромат двадцять мілілітрів і п'ятдесят мілілітрів об'єм. З'явилися новиночки, а два нових чоловічих аромата, шість нових жіночих ароматів і один аромат унісекс в об'ємі двадцять мілілітрів і два аромати жіночих в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Інтим гелі Туреччина. Буду звертати увагу на пропозиції цікаві і на б'юті ціни. Скраб для тіла та обличчя шість видів, шість варіантів, вони всі по-різному працюють. Один звичайна ціна, два по двісті шістдесят дев'ять гривень. Дуже цікава пропозиція, рекомендую на неї звернути увагу. Б'юті ціна на жіночі парфумовані боді-спреї. Це аналоги спреїв Victoria's Secret. Б'юті ціна триста дев'ять гривень. Шампуні маски. Вони наробили стільки галасу, <laughs> ми їх розібрали дуже-дуже швидко і чекаємо поставочки на них. Я думаю, що в травні вони вже точно будуть. Б'юті ціна на сухі шампуні. Б'юті ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Б'юті ціна на матову пудру з дзеркальцем двісті дев'яносто дев'ять гривень. І б'юті ціна на тональну основу ейч ді Pro Foundation чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Рекомендую на неї звернути увагу. Тут е, наші європейські тона. Б'юті ціна на олівці для очей сто сорок дев'ять гривень. Б'юті ціна на стік для контурінгу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Б'юті ціна на пудру для брів чотири відтінки. Б'юті ціна на помади в олівці, помада олівець матова сто сімдесят дев'ять гривень. Б'юті ціна на помаду стік двісті сорок дев'ять гривень. Бренду Джизене, Туреччина. Цікава пропозиція на аромати п'ятдесят мілілітрів, Туреччина. один шістсот двадцять дев'ять гривень, два по п'ятсот сорок дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів об'єм, гарний об'єм. Б'юті ціна на цеолітову масочку п'ятдесят дев'ять гривень. Це масочка для детоксу. Б'юті ціна на пілінг для обличчя для тіла з олією абрикосових кісточок триста двадцять дев'ять гривень.
Цікава пропозиція на безсульфатні шампуні, кондиціонери і маски. Одна по регулярній ціні, а будь-які дві по триста шістдесят дев'ять гривень. Цікава пропозиція, і об'єми тут теж дуже цікаві. Шампуні і кондиціонери по п'ятсот мілілітрів, а маска двісті п'ятдесят мілілітрів. Рекомендую звернути увагу. Тут кератин, аргана і оливка. Б'юті ціна на вологі серветки для зняття макіяжу Космолів п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ідемо далі. Парфюми. Б'юті ціна на спреї для тіла сто сорок дев'ять гривень. Б'юті ціна палетка хайлайтерів двісті двадцять дев'ять гривень. Б'юті ціна рідкий ілюмінатор двісті шістдесят дев'ять гривень. Б'юті ціна на тонік з пребіотиком сто шістдесят дев'ять гривень. Б'юті ціна маска anti-age і сивороточка anti-age сорок п'ять і чотириста сорок дев'ять гривень. Б'юті ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень на сиворотку для під очі, під, е, під очі від темних кіл. Е, маски і крем-пілінг для обличчя один плюс один дорівнює три. Тобто дві будь-які купуєте, третя буде в подарунок. Можете брати е, ці дві, третя в подарунок. Будь-які композиції можна брати. Класна, класна, класна пропозиція, один плюс один дорівнює три. Далі дитяча серія, інтими. Б'юті ціна на пінки для ванни сто сорок дев'ять гривень, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Б'юті ціна на гелі для душа об'єм триста мілілітрів. Протеїн козячого молока, олія оливи, оливи і е, з кокосовою олією. Б'юті ціна на антицелюлітний крем для тіла триста сімдесят дев'ять гривень і б'юті ціна крем проти розтяжок, а це бестселер в продажі, бачите, теж триста сімдесят дев'ять гривень. Каштани, паприки. Продукція з каталогу Юнайс. <laughs> Хто довго їх чекав, нарешті дочекалися. Це мило з екстрактом березового дьогтю. У кого є проблеми зі шкірою. Рекомендую, це дійсно дієве, класне мило. Каштан наш, вже всім, всіми полюбившися. І гель-лубрикант. Він має дуже багато цікавих функцій, не тільки його використовують за прямим призначенням.
Далі зубна паста відбілюючий комплекс сто тридцять мілілітрів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. І ополіскувач для ротової порожнини грейпфрут двісті п'ятдесят мілілітрів. Ми вже один такий випробували, обов'язково будемо замовляти сто тридцять дев'ять гривень. Чоловіча серія. Б'юті ціна дев'яносто дев'ять гривень на чоловічий шампунь гель для душу два в одному триста мілілітрів. Дезодоранти спреї сорок вісім годин захисту. Чоловічі, жіночі і пінки для гоління. Гелі для душу великих об'ємів п'ятсот-сімсот мілілітрів. Б'юті ціна на очищуючі пінки для обличчя двісті дев'ять гривень, для нормальної шкіри, для чутливої шкіри, для жирної та комбінованої шкіри. Шампуні. Ми теж наробили багато галасу. Гарного в сенсі галасу. Продукція з каталогу Юнайс. Повернувся наш шампунь з часником і з плющем, і а, шампунь з арганою та розмарином, і на них класна пропозиція. один двісті сорок дев'ять, якщо брати два в будь-якій а, комбінації, то по двісті дев'ятнадцять гривень. Далі. Шампунь Ультратерапі для фарбованого волосся, для пошкодженого сухого волосся. сімсот п'ятдесят мілілітрів, двісті шістдесят дев'ять гривень. Масочка манго, яка наробила теж галасу гарного <laughs> в соцмережах і не тільки, теж вже представлена в каталозі. Б'юті ціна сто шістдесят дев'ять гривень на спреї кондиціонери для волосся. Це з колагеном, з молоком і з кератином. Фарби для волосся. Фарби для волосся без аміаку. Для волосся, шампуні, кондиціонери, шампуні, спреї для волосся, шампуні, масочки. Теж по різним діям, мають кожну, кожна з них різну дію і великі об'єми по п'ятсот мілілітрів. Б'юті ціна на добавку для підвищення, підтримання імунітету сімсот п'ятдесят дев'ять гривень замість вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. І б'юті ціна на дитячу шоколадну пасту п'ятсот сімдесят дев'ять, о, чотириста сімдесят дев'ять гривень замість п'ятсот сімдесят дев'ять. Колагенчик. Новинка. Дієтична добавка мультивітамінний комплекс для чоловіків. дев'яносто капсул. Б'юті ціна засіб для миття посуду один літр сто шістдесят дев'ять гривень, лимон і яблуко.
Засоби, аромадифузори, засоби по догляду за будинком. Magic Drop <laughs> повертається, теж всі питали за нього. Літровий Magic Drop повернувся. Засоби для прання і плямовивідник. Засоби по догляду за будиночком і нейтралізатор запаху для взуття. Унітаз, засіб, туалетні блоки, засоби для миття підлоги, для догляду за кухнею прибирання, ще прибирання на кухні, в ванні, великі об'єми і гарні ціни. Набори новачків і цікава пропозиція в кінці каталогу. Всі переходять на біле взуття і а, рідка фарба для взуття лише за сто тридцять дев'ять гривень, за кожні сто сорок дев'ять гривень покупки з каталогу. Ось такий був наш каталог. Якщо ви хочете оформити собі дисконт, пишіть, дзвоніть мені, я вам залюбки допоможу з оформленням, з підбором продукції. Всім гарного перегляду. До зв'язочка!